Вітаю. Так, поїхали. Плани рашистів на жовтень щодо атак на нас. Плани рашистів на жовтень щодо атаки на Україну. Що вони планують, скотиняки? Такі плани є. А, у них є не то, що план наступу, а у них більше план не здати три основні свої позиції. Ось таке буде у них розпорядження. А, так, далі, далі. Щось вони будуть фейкові якісь новини розповсюджувати щодо їх успіхів, щодо захвату якоїсь території. Щось вони таке, знаєте, святкують, всім розказують, які вони красавчики. Піздюки вони не красавчики. Давайте ми з того почнемо. Ага. І через місяць-два вони хочуть ударити а, по великому об'єкту. Що це за об'єкт? Що воно таке? Це якась госпоруда або воєнна споруда. Тобто це така ответочка за отих буде офіцерів, які вже чорні пакетики. Ну, коли знаємо інформацію наперед, є час підготуватися. Що далі? Дати обстрілів на жовтень. Ваші вересневі дати сто відсотків збулись. Так, у вересні дати були п'яте, шосте, п'ятнадцяте і двадцять перше. По-моєму, так. Давайте тепер на жовтень. Найнебезпечніші дні в жовтні по обстрілах та по небезпеці для людей. Жовтень. Сама велика небезпека у які дні? Жовтень. Весь. Тупо весь жовтень. Всі дати з нулем. П'яте, десяте, восьме, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, тринадцяте, двадцять п'яте, двадцять восьме. Ну, і якщо з нулем, то десяте і то е, тридцяте. Ну, просто наша, е, наш захист. Відіб'ємося. Е, відіб'ємося на процентів сімдесят. Так що в ці дні, будь ласка, народ одразу до укриттів. І не тільки в ці дні. Береженого Бог береже. Так, далі що? Чи буде демобілізація хлопців, які з початку війни на полі бою? Чи буде демобілізація хлопців, які з початку війни на полі бою? Я вам більше скажу, до початку зими або перший місяць зими, то грудень, так ось до кінця грудня буде навіть закон про демобілізацію прийнятий, або якесь таке, знаєте, високопосадове розпорядження. Бо хлопцям треба відпочити, це зрозуміло. Так, далі. Що знає Зеленський про кінець війни, його бачення, як та коли? Що знає Зеленський про кінець війни? Знає, що поки кінця краю не видно, бо домовленості просто, ну, вони ніяк не можуть відбутися, розумієте? Нема для того ніякої платформи. Немає. О, божечки. А, значить так, якщо я, це як людина мислить, як вона бачить і як вона думає. Е, якщо е, не зупинити їх е, до травня наступного року, це двадцять четвертого року, якщо миру не буде, то він бачить так, що з сьогоднішнього дня це ще приблизно два роки буде.
Ну, таке хєрове, хєрові, звісно, мислі і бачення. Але ж він не просто так то бачить, у нього більше інформації, ніж у нас з вами. Е, окей, давайте е, так запитаємо, чи співпадає те, що він бачить про кінець війни, з тим, що буде насправді? Слава Богу, ні, не співпадає. Не співпадає. Біля нього зміниться до кінця зими головна людина, яка біля нього ходить, вона зміниться. І це буде, ну, це буде на краще для нас, для нашої країни, для війни, розумієте? І мені здається, що цю людину попросять іноземці, щоб він звалив від президента і щоб так трошки почистилось його оточення. Так, які, давайте так, плани у президента? Які плани у Зеленського щодо нашої країни, щодо війни, щодо своєї посади? Плани Зеленського. Перші плани не вмерти. Далі йдуть плани втриматися на посаді, бо буде гаряче, до кінця весни буде гаряче, і будуть розхитувати його вплив і його місце робоче, дуже розхитувати будуть. І ось плани такі: не здохнути, втриматися на місці. А, а там далі принести людям гарні новини і стати національним героєм. Ну, то нехай воно так і буде. Ми ж тільки за гарні новини. Так що чекаємо, дякую.